Друзі, всім привіт! Сьогодні ми зробимо плавлений домашній сирок. І справа навіть не в ціні, що він у нас вийде набагато дешевший, ніж магазинний, а в тім, що в нас буде натуральний кисломолочний сир, без консервантів, але готуємо так, щоб за тиждень з'їсти, тому що 7 днів і більше він не зберігається. Я підготувала 600 грамів кисломолочного сиру. Сир, бачите, у мене такий середньої вологості. Також підготувала 1 чайну ложку солі, сіль можна за смаком додавати, пів чайної ложки соди харчової, розіб'ю одне яйце. У мене тут 50 мл молока, можна замінити на вершки, якщо сир не дуже жирний. Сир домашній, я ніколи не пробувала робити з магазину. До речі, в коментарях напишіть, я знаю, що всі такий плавлений сирок готують, напишіть, який він виходить із магазинного сиру. Ой, і також я додам 100 грамів вершкового масла. Масло також у нас домашнє, натуральне. Я його в мікрохвильовці, бачите, до такого м'ягенького стану розігріла, розм'якчила. Ось так. І тепер нам потрібно все перебити блендером. Або ж якщо немає погружного блендера, можна спочатку через сито перетерти сир і потім все перемішати. Перед тим, як збивати блендером, я, друзі, відразу ж підібрала миску, в якій я буду на водяній бані топити, плавити наш сирок. І вже підміряла, що була кастрюлька, сюди я налила водичку, в миску у нас ось цей сир. І тепер відправляємо на плиту. Вмикаємо плиту і чекаємо, щоб закипіла вода. І будемо постійно помішувати, не відходячи від миски. Приблизно хвилин 10 це в нас. У мене була стекляна. Як тільки закипіла в кастрюльці вода, бачите, як відразу почав ріднути та розтоплюватися наш сир. Ми ось так його будемо помішувати і чекати, щоб він повністю розтопився. І через 10-15 хвилин сир розтопився. Ось такий він має вигляд, він ще рідкий. Нам потрібно, щоб він охолодився. Вимикаємо плиту і зачекаємо до охолодження.
Наш сир плавлений охолоджувався 1,5 години, можна й більше, щоб він охолодився. І це, що ось в мене, бачите, в мене скільки вийшло, півлітрова баночка ось така. І трішечки ось в піалки в мене залишилося, і воно швидше загусло, ніж це, тому що це навіть ще трішечки злегка теплувате кімнатної температури. Чим більше ємність, тим довше воно охолоджується. Що можна зробити з таким сиром? На звичайний хлібчик намастити, до чаю, до кави. Або ж на свято я беру ось так, вирізаю за допомогою будь-якої склянки круглий шматочок хліба, чорного або ж білого, який вам більше подобається. Злегка підсушу на сухій сковорідці, ось я підсушила. І викладаємо сир. Можна також вершкове масло, але інколи хочеться і сиром, сиром ніби і смачніше. І, друзі, чим завгодно. Хочете лимоном, хочете маслинами, вяленими томатами. Можна в сир додати бекон, кроп зелений, хто що бажає. Я, наприклад, взяла огірочок, це вже як на свята варіант. Огірочок, щоб він добре скручувався, потрібно злегка підсолити і залишити на хвилин 5, він тоді не ламається і краще скручується. Робимо будь-які, за вашим бажанням, візерунки. Також червона риба. Не обов'язково брати дорогий балик або дороге філе. Можна взяти, наприклад, ви купуєте ж для себе хребти лосося недорогі для супчику. Брати такі шматочки невеличкі і <laughs> залишити собі на бутерброди. У нас, наприклад, продаються такі шматочки або брюшка червоної рибки. Я їх що беру? Злегка підсолю, додам дрібку цукру, вони в мене постоять в холодильнику в пакетику і вже готові до вживання. Так що зелень також можна додати. Ну, покажу вам ще тут в баночці, бачите, тут не охолодилося, воно ще трішечки тепловате, але вже також густе. А чим довше воно буде стояти в холодильнику, тим буде густіше. Обов'язково потрібно накривати щільно кришкою або в контакт харчовою плівкою, тому що, як і заварний крем, воно покривається плівкою і тоді засихає зверху. Ну і зараз скуштую. Не знаю, чи це дешевше, ніж покупний з магазину плавлений сир. Але ж знаю, що воно корисніше. Знаю, що масло натуральне, сир натуральний, все зроблено з любов'ю. Ну і скуштуємо. Друзі, дуже смачно, корисно, святково. Всім бажаємо мирного неба над головою. Всім бажаємо міцного здоров'я і пока-пока.